Його крутить.
Всім привіт! З вами я Роман, сьогодні ми граємо таку гру, де треба битися. Ми почали. Давайте червоних. М, Давайте, як сказати, той острів кажуть. Почали. Є різні літаки. Нам треба, ясно, що вбивати інших. Але будемо ми на літаках сьогодні. Я не
Але його прикрутив.
Що таке йдемо? Я як знаю, то я беру так, так, і за собі спаун. Тфу, які ви. Спаун. Тфу, дві ви. Я таке зрозумію, що мені <clears throat> треба летіти далі. Ха! Це воно вбив цей гравець. Це дуже дивно. Але я заспавню на нашій, на нашій базі і от хочу, хочу поплисти на кораблі. Ну, кораблів тут нема, бо я тільки прокачуюсь, ясно, що як велетенський, як. Бачите, нас атакують. Знищуємо. Літаки ворожі. Бачите, ворожий літак був. От бачите, spawn boat. Різні види. Але наскільки я. Але я беру і спавню такого цікавого. Не найгіршого, але коси його дорогу. Ха. Бачите, бачите вже.
Нас перебило. Я йду собі на літак, візьму, бо мені беремо швидко. Тут ганер. Не знаю, як це сказати, але я злітаю. І, і злітаємо. Бачите, ви набираєте швидкість і летимо. Це ми можемо робити. Я захочу захопити цю область. Бачите, нас атакують. Беремо розворот і женемо туди. Ми захопити ці області. Я буду робити так. Скаємо F І. Є. Вистрелюємо. Бачите? Я беру. Деплой. Ось того разу ми, бачите, програємо по, по силі. Але нічого, ми не здаємося. Я швидко беру собі, спавню свій тусець. Не. Але і злітаю. Хочу полетіти на... Не дуже ті мені не подобається, я в... Можна за те грати. Play. Ага. Бачите, мені треба. Бачите, бачите, вже закінчиться матч, бачу наш. Граємо. Зразу за синіх нюни. Ось такий. І О, берусь. І сідаю. І
Сталося як той Раховецький.
я хочу запустити ракету на ось цей острів.
Там
Ракета війною.
Типу такого, знаєш, невинного, як ото на той будинок, знаєш.
Як ви? Пішли клас. Ну, зараз летить у нас. Бачите?
Там судилися, то власник того будинку, а
Але в мене є ракета.
Це на котрій, так.
там же ж, ну, той тато,
То що сталося?
там
Це ж... Давайте женемо. Напад ось туди.
там він був
Та вечірка, як в тому фільмі, що ми дивилися. Е, Ашері.
О, за вісім тисяч демеджу. Що у нас є багато.
Містом здає, за містом. Я вже в Тіктоку його вже не бачу.
Кому вдається так грати?
Так як тепер дивишся, то на свободи там
Я хочу закупити острів Ей.
Відділ.
Скільки?
Я кажу, мені теж так от дозволили в Німеччині ту марихуану, як там всі повиходили курити. Скільки сто тисяч, там, каже, що що тут такого, що зараз поторговує.
F. Три і F. Виставити.
Можеш п'ятдесят грам в хаті тримати і двадцять п'ять ковток.
Там просто, якщо тобі два. Ні, ну вони типу тішилися, коли вони підлапали з тим. Міг дуже сісти файно.
Ну,
То якщо ти не продавець і не там не, не виробник, то ти, в принципі, для свого, як то кажуть, вживання, то ти собі можеш з собою носити.
А тепер. А в Польщі точно дозволено, пам'ятаю, вони ні.
ні, ще ні.
Але в Кракові багато якихось таких з тими листочками магазинів.
Я хочу ось туди до цього острова, який там дуже погано видно, але він дуже класний, бо я треба оплисти тім вже вбити.
Кольорові. Медичні. Медичні.
Ні, ну то ми
А ви не бачите, що у нас... Добре, це сила ж. Нижче.
Ну, Юлька виступала.
Та то бабульки всі, знаєш, спеціально було.
Це ми посередньому, але...
Так само вони
Тому просто туди. F.
А чому вони не проводять?
Я ось туди ж.
Під час війни такі закони приймати, ще й так во. Дійсно має приймати
Пішло, що жінки звідти брати всі воювати, і жінки теж. І Безугла теж. Так? А що вони?
Дивимось.
Ну, а жінки
Синоптик! Ти не бачиш цього може?
Та то вони таке, як то кажуть, вживати тарани, якісь такі купи розбирати.
Так, так, так. п'ятсот мільярдів.
Камера теж в нас так читає і дуже то так
п'ятсот, п'ятсот мільярдів.
як видно.
Це
Бачите, мене не бачить.
Та не, не через то, через то може
Я забув сказати. Це ж
Камера
туди десь. Ми полетіли в просто.
Поляки є теж.
Я беру бомб і там підірвемось. Тому що у нас іншого вибору не буде. Бачите, ота бі. Тут три оті бомби, які ось. Бачите, оту, що на бі, якщо натиснути, ось ці три бомби у нас є. Ми такі є. Бачите, у нас вже пальне таке собі. Але, як сказати, ми ще всі вижили. Хочу записати три бомби, які там знищать. А чому так? Я не дуже люблю, коли мене знищують, і тому я хочу вищим шляхом. Це означає легше. Легше і краще.
Я
Бачите, ось там такий острів, який ми тільки що прилітаємо. То таке нікого немає, якщо побачите.
далі то все
Беру і лечу більш на низ, як і зрозуміли ви. Буду я зараз ядерки скидати.
Не знаю, що
Тобі ось є у мене така кнопочка. Це ясно, що на комп'ютері все, але я лечу та й далі, бо мені треба. Я буду хочу туди якраз зараз долітаю. Знижую трохи. Ось так.
Як не можете поробити?
Я так.
Бачите? І скидаю ос... останню, останню ядерку і як той пожертвую своїм. І це до нас якийсь корабель туди підплив, бо бачите?
Просто не міг не викинути. Я сміялася той, коли він тато ту сумочку взяв. Ту, е, саквояж такий. Діду любить, щоб було.
Сумка кошмарна.
Так. Він він там стільки кишень, там
сімсот три кишені.
О, за них краще, бачу я так.
такі, як діду там дуже класно можна все запхати.
Діду дуже в курці глибоко кишеньку, замочки там.
Я витягнула зі всі сумки. Він так руку пхає всюди, дійсно, він кожну сумку, він але не навезли, і їду везли, і баба щось там, ну, я не знаю, що там вона везла. Він нічого, він просто мусить в камеру, я витягаю, зараз мусиш витягнути все на ту лавку.
Ага, тобто не в машині.
Ні, він каже, витягніть сумки. І все, я пишу, всі витягає. Він оглядає машину, і тоді в кожну сумку він запихає і каже, ви можете запихати. І тут та остання їхала кожну кишеньку. А мені так смішно, бо я знаю, що там нічого нема, але
Але круто пішло.
там кишені. Просто кошмарний.
Так купіть.
Та він просто мусить. Я пса, я боялася пса, що підходив до межі, на митниці. І на нашій був пес, і на їхній.
Ей.
Та, то на їхній був, на нашій, здається, більше був, а то чи не та бельгійська там ходила. Він все до нашої машини, а наша ж ковбаса, чи що там баба запакувала. І ще й пахне, ну, я не знаю, ну псами пахне, там ще щось. Він вічно до нас, але вони, видно, знають, що як той пес себе веде, Типа, коли він щось знаходить.
Ну, він поки знаєш, зараз лягає голову.
Так, я не знаю, він завжди до нас, знаєш, я його вже так погладила, що
Засипає.
Ну, літаки наші.
Ну, я така, та, то, то та поїздка в тій тої косметолог, що мала
Наші теж зі школи їздили.
Але каже, що я мали дуже довго і брали на автобус.
Літаки. Літак.
Не знаю, ті тій школі дитячі автобуси, що десь на той податок на перевіряли.
Літати на літаках будете допомагати нам.
Вони їх не бачили, хто їх придумує ті
Літака. Збирайся. Дякую за...
У нас війна, по-любому більше. Мій батько сказав, козаки, там все заміновано, там така оборона.
Хм.
Как мы туда попадем?
Бе. Щастя років золотих. Оло.
Каже, зірвали, затопило, каже, люди своїми лодками зі всієї України ходять туди на лодку, щоб допомагати людям виїжджати, тварин рятувати, і то каже, там люди потопають, каже, де ви є всі?
То ми
Каже, ви йдете в Україну воювати за родину.
то прямо якісь копійки.
Каже, йдіть рятуйте своїх людей.
А, що говорити?
Ну так.
Воно суне, воює, просувається, гине хтось багато, то знаєш.
Та бо то є таке, вона як то так, я не ка ге бе, чи що, що вони застрілили. Ще раніше, ще до, до. Вона каже, що Путін, як працював ка ге бе, каже, його більше. Вони ходили перевіряти десь там, декларації, що було там, чи в готелях вони когось брали, чи ще щось. Його піймали. Тих туалет, там, каже, каже,
Escape.
Каже, давайте ковдру переберемо.
Що?
Ковдру переберемо.
Так. Я так ковдру
Давайте поприбираємо
тиждень.
На свято.
На свято, то буде все на свято.
Так, так. Якраз е, поприбираються.
Так?
Я кожного року завжди бухаю, викладання не.
Ну, скільки назбиралося, то за ті роки сумою.
Музику. Перейде, перейде метрів п'ятнадцять.
Як вона називається? Чіклін чи чік? Дівчата за рожеві.
Що пірат?
Та їх ціла купа. Та то просто я ще як в інстаграмі десь знайшла на одну, але
Знаєш, що Олі продав хату. Оля, так. І десь Толя казав, що каже, що не говорити. Каже, менше перепали, там що каже, на Глібова, каже, чотири метри висоти, каже, то прогріти.
Вона така, я колись раз була, вона така квартира, та величезна, та одна кімната, якась така, я навіть не знаю, як то там там так піаніно, яке стояло десь там,
три метри в висоту, розумієш? Ну, тут.
Де то таке?
там ще.
На Глібова така квартира.
На Глібова, Глібова, де то є Глібова?
Ну, район е- академічної там до гори.
Де?
Академічна до гори Драгоманова і...
Ага, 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 так. Знаю, де то є Глібова.
І він каже, що чотири метри, знаєш, або так. Ніби ти дасть батарею. Ти
Ну,
Так,
і хто то там таку квартиру купив?
не купив, а продав.
Продав?
Ми прийшли до знайомого, ремонт зробили в хаті, там
Що інтересно було, але грошей не було, що поробляли. На опалення нормально без світів не було, то все порозбирали.
опалення.
Добре, а як воно відкрите?
Він, видно, відкриває.
Серйозно? Ні.
Ти
Я не знаю, накрито, мені вами віддали двері.
Що ти сказала? То шафа така допомагає.
Ні, там
А шафа.
був посередині, а решта шафа. Ну, якби я хотів,
Але
Добре, як ти вийде до спальні, то що він відкривається?
тут
це є шанс.
Як воно відкривається?
Я не знаю.
То як воно відкрите?
Може загоріти.
Не живе Як це називало? Ну там та річка лишилася. Ну, ну хата теж така дивна, якась просто була. Там, де... Ні, вона прикольна, але чому кухня якось на балкон, чи то вікно було таке?
На Маяковського.
Потім там той туалет такий ще, як то вікно таке вгорі.
Ні.
А, все прохідне якось так.
Горить?
А.
Так, кімнати, але ні, ну як, чекай, а до мами Було дверей, чи ні?
До мами були двері е,
Щось там теж якось.
з кухні вже ж вхід був в такий коридорчик. Ти типа заходив, так заходив в квартиру, наліво на кухню, потім з кухні, типа, ти як зробив кімнату, і в тому коридорчику, типа, наліво туалет, направо кухня, такий вузенький коридор, направо ванна, типу, наліво коридор, направо ванна, а прямо ти в мамину кімнату, типу, попадав.
Туалет в твоїй кімнаті.
Той коридор, ні, коридорчик відкритий.
Ну, якщо б там як зробити ремонт, напевно, можна було три окрему кімнату так поробити входи.
З кухні. Там можна було би.
І, і там теж.
Ну, то це, то є, ні, то, то планування, то є старе.
Старе. Ні, я кажу, але не Ну, я її собі оренду.
Ну, як ми на ті дивилися. То все там все.
То вже просто інакше, то вже просто тоді люди розхапували.
Зараз та газова плитка стояла в ванні, боже, я
В ванні?
Ну, ба.
пам'ятаю, як я хотіла теж в ванні.
А що вони варять нормально? А як добре готувати?
Ти собі купаєшся, встав, помішав, вилізаєш.
Ми, ми так дивилися тоді на ту плитку. Пам'ятаєш, до неї треба було йти дуже довго. Ти йшов на один балкон, на другий, виходив як до того, до Карлсона, такий, типу, піп-піп.
Балкона ми там щось ми там Таке стоїть там.
Ні. Поруч ніхто нічого не було дивитися.
Може, так.
Так, ми йшли так довго-довго туди, дійшли до тої хати, зайшли і там таке.
Бра. Я то типу щось вроді так. То, то там той балкон такий був якийсь е, через другий балкон, балкон якась кухня така, то
Ми, як завжди, трохи забув вже, що я ще той, то ми
Та світла не було.
інша квартира. Тож сталося, ми робили квартира на балкон, а там балконі я стояла кімната, там балкон.
закінчуємо вже свій той. Що вам сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на канал. Одне, що я вас прошу. Тому всім па-па.
А